Привіт! Мене звати Маркевич Микола. Я працюю науковим співробітником відділу транспортування газу в Укрнідгаз, філії А Т «Укргазвидобування». Моя робота дещо відрізняється від усталеного уявлення про роботу інженера-нафтовика, оскільки основну частину роботи я проводжу в офісі. Я займаюся розрахунком транспортної системи газу. Крім того, я часто, часто їжджу у відрядження, що є цікавою частиною моєї роботи. Це допомагає мені зрозуміти всю систему транспортування газу на практиці. З галуззю я познайомився ще до вступу в університет і в подальшому з, завдяки програмі стажування розпочав працювати. Тут і залишився. Крім того, я є членом С П І, це міжнародна спілка інженерів, яка допомагає мені встановлювати міжнародні зв'язки, відвідувати різні заходи. З останнього я їздив у відрядження до С Ш А на конференцію A T C E. І основною моєю порадою для вас буде вступити в цю організацію, оскільки вона допомагає розвиватися всебічно, знаходити цікаві для вас статті і допомагає вирішувати різні технологічні проблеми.